Творилась віки українськая мова і потом, і кров'ю народу, як дар найсвятіший від вічного слова, незоряне щастя та згоду.
А ворог лукавий все клав перешкоди, все ставив розвої вітами, позбавив він слово плідної свободи і сіяв незгоду між нами.
Та вільної річки не спинять тирани, і мчить вона чиста й весела, зламала кайдани, загоїла рани і спала зі слова омела.
А рідная мова, як сонце пречиста, як перли ясні та коштовні, велично сміхнулась ризками намиста, зійшла нам, як місяць у повні.
Віками горіли полум'яні горна, народ чатував при ковалі, й скувалася мова, державна й соборна, в шоломі з крицевої сталі.
І доки бринітиме рідная мова у творчім розвої та в силі, ростиме нам доля, трава, мов шовкова, мов наші пісні орлокрилі.